Поліна Ес Лі. Пам'ятаєш, була війна. Пам'ятаєш, була війна. Пам'ятаєш, як я мовчала, лиш ночами в душі кричала, безголоса печаль німа. Пам'ятаєш смертельний біль, як зшивали обірвані крила, як наш світ, мов могила накрила, і пітьма у наш дім звідусіль. Ти не знаєш, що я могла, ти не чуєш, як я молилась. Я один на один залишилась, віра в серці й густа пітьма. Це була моя власна війна. У великому людському горі молот надто жорстокої долі, ніби леза кував серця. І тепер ми усі будем інші, це наш спільний і біль, і крах, і у кованих наших серцях, безперечно, ми будем сильніші. Я не знаю, як буде тоді. Головне, що я досі людина. Час рікою тече швидкоплинно. Лиш навіки скажи ні війні.